В попередній частині я розповідав про першу зустріч людства із радіоактивним випромінюванням, про сенсаційні рентгенівські ікс-промені, використання перших рентген-апаратів у медицині та колосальну шкоду, яку вони несли як пацієнтам, так і лікарям. В цій частині ми поговоримо про знайомство людства із радіацією природною. Ви точно чули щось про уран, радій і Марію Кюрі. Я складу докупи, як це все пов'язане між собою, розповім про відкриття, без яких не було б ядерної енергетики і ядерної зброї. Що ми знаємо про радіацію? Це щось невидиме і дуже небезпечне. Ми відразу уявляємо Чорнобильську катастрофу, ядерну зброю, ракові пухлини або мутантів. Але як до цього всього дійшло? Звідки в нашій історії взялось це страшне невидиме випромінювання, тріщання дозиметра і ціла ігрова культура про ядерний постапокаліпсис? Я розповім про радіацію та її вплив на організм через призму історії її досліджень, через низку спроб, помилок та масштабних аварій. Мене звати Стас Дем'янчук, не забудьте підписатись та поставити палець вгору. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року новина про відкриття рентгеном невидимих променів від газорозрядної трубки, які можуть долати перепони і засвічувати фотопластинки, вразила французького професора Антуана Анрі Беккереля. Будучи директором Паризького музею природознавства, у його підпорядкуванні була велика колекція люмінесцентних мінералів, якими захоплювався і збирав його батько. Люмінесцентні мінерали – це такі, які коли поглинали, наприклад, сонячне світло, мали здатність світитись, подібно як ці фосфорні іграшки з дитинства. Беккерель припускав, що якщо мінерали здатні поглинати світло, а потім випромінювати світло, то, можливо, разом зі світлом вони будуть випромінювати ще щось, наприклад, невидимі рентгенівські промені. Суть експерименту Беккереля була проста. Він брав чутливу фотопластинку, загортував її у два шари цупкого паперу, зверху клав люмінесцентний мінерал і виставляв це все на сонце. Папір перешкоджав попаданню сонячних променів на фотопластинку, однак, за задумом Беккереля, мав пропустити гіпотетичні рентгенівські промені. Серед перших зразків був і урановий мінерал. Так, той самий уран. У дев'ятнадцятому столітті це був звичайний промисловий мінерал, з якого робили красивий посуд, який світиться. І ніхто навіть не підозрював про його приховані властивості. На сонці уранова сіль люмінесценувала. Через якийсь час Беккерель перевірив фотопластинку, і дійсно урановий мінерал залишив там відбиток. Вчений зробив висновок, що коли уран поглинає сонячне світло, то, власне, випромінює теж світло і ці загадкові рентгенівські промені. Беккерель ще кілька разів виставляв уран і фотопластинку на сонце і спостерігав, як уран залишає там нечіткі відбитки. Одного дня він підготував урановий мінерал і фотопластинку, щоб знову виставити це все на сонце, але погода різко зіпсувалась і день видався темний і дощовий. Беккерель заховав фотопластинку у шафу, поклав зверху урановий мінерал і чекав на сонячний день.
Однак, коли він дістав цей набір, він був шокований тим, що фотопластинка реагувала навіть у темряві, а відбиток був набагато чіткішим, ніж зазвичай. Урановий мінерал змушував фотопластинку реагувати навіть у повній темряві, впродовж місяців і років. Беккерель навіть використовував для цього інші уранові мінерали, які не мали здатності світитись, і результат був таким самим. Це була та сама радіоактивність. Уран не тільки випромінював видиме світло під впливом сонця, він також випромінював невидимі промені буквально постійно, промені, про які не було відомо нічого. Беккерель негайно опублікував своє відкриття та назвав випромінювання урановим. Але такого вау-ефекту від публіки, який трапився з рентгеном і його ікс-променями, не було, оскільки ці промені були слабкі і непридатні для використання в медицині. Єдиною, кого це явище реально зацікавило, була дослідниця Марія Склодовська-Кюрі. Таємниче невидиме випромінювання вона зробила об'єктом своєї наукової роботи, і її в цьому підтримав її чоловік, професор П'єр Кюрі. Беккерель помітив, що уранові мінерали здатні іонізувати повітря навколо себе, тобто робити його зарядженим. Марія Кюрі прийняла цей факт на озброєння і була першою, хто навчився визначати радіоактивність кількісно, де випромінювання слабше, а де сильніше. Слово «радіоактивний» тоді ще не існувало, Кюрі називала цю властивість просто «активний». Власне, дослідниця просто поміщала мінерали у електрометр, який показував, наскільки навколо них стає заряджене повітря. Важливий висновок, який зробила науковиця, у всіх урановмісних речовинах кількість радіації залежала виключно від кількості чистого урану. Тобто радіація утворюється не від молекул, а від ще менших частинок – атомів конкретного хімічного елемента. Марія Кюрі позичала у колег-професорів всі можливі речовини і методом наукового тику намагалась знайти ще якісь, які здатні випромінювати загадкову енергію. Окрім урану, таку ж активність проявляв елемент торій. Назвати таємничі промені урановими вже не личило, тож Кюрі назвала їх радіоактивними. Кюрі досліджувала також різні руди, які містили суміші хімічних елементів, і на подив для себе виявила, що одна з уранових руд, уранініт, в рази радіоактивніша, ніж чистий уран. Це означало тільки одне – в ній знаходиться якийсь ще більш радіоактивний, невідомий хімічний елемент. Чоловіка дослідниці П'єра Кюрі це так заінтригувало, що він все кинув і вирішив допомагати Марії із пошуком нового елемента. Подружжя роками працювало з сотнями кілограмів руди, подрібнювали її, розчиняли руду в чанах з кислотою, кристалізували сотні порцій і перевіряли електрометром, щоб ізолювати елементи з найвищим показником радіоактивності. У тисяча дев'ятсот другому році із цілої тонни уранініту Марія та П'єр Кюрі змогли виділити одну десяту грама солі радію, який був у мільйон разів радіоактивніший за уран. На превеликий жаль, подружжя вчених навіть не підозрювали, наскільки небезпечним був цей елемент. Кюрі неодноразово писала, як захоплювалася світінням радію в темряві. Дослідники працювали без будь-якого захисту, опікали собі пальці і руки, працювали в оточенні десятків пробірок і шафок з радієм.
Через сто років їх журнал залишається настільки радіоактивний, що необхідно одягати захисний костюм, щоб його досліджувати. Їх мощі зберігаються в оббитій свинцем труні, оскільки досі випромінюють немалу кількість радіації. Якщо рентгенівські промені вразили світ, то радіоактивність Кюрі породила справжню сенсаційну бурю. Цю сенсацію підкріпили і дослідження британського фізика Ернеста Резерфорда. Кюрі повідомляли, що радій і торій самі по собі постійно утворюють газ. Вони вважали, що ці елементи повільно перетворюються в пари радію та торію. Однак низка експериментів Резерфорда продемонстрували, що радій і торій утворює не пари радію і торію, а в біса інші хімічні елементи з іншою атомною масою. Виявилось, що оксид торію випадковим чином перетворюється на газ аргон. Колега Резерфорда Фредерік Соді в момент цього відкриття промовив: «Ернесте, торій розпадається і трансмутує в аргон». На що Резерфорд йому відповів: «Заради Христа, Соді, не називай це трансмутація, нам відірвуть голови як довбаним алхімікам». Власне, це відкриття породило колосальний інтерес громадськості до радіоактивних елементів і нагадувало тисячолітні алхімічні уявлення про живі речовини, здатні спонтанно перетворюватись в інші речовини. У вирі популярної інформації про радіоактивність того часу з'явилось переконання, що радій є мало не філософським камнем. Він здатний омолоджувати тіло і душу, покращувати здоров'я і робити людей красивішими. Коли радій навчились видобувати в промислових масштабах, на нього чекав широкий спектр застосувань. Через здатність світитись у темряві, з радію виготовляли стрілки і позначки на циферблатах годинників, голки компасів, дверні ручки, вимикачі світла, ланцюжки для унітазів і навіть приманки для риболовлі. Але світиться це хоч практично і логічно, що вражає це наскільки широко і в яких масштабах радій використовували в медицині. Абсолютно без будь-якої наукової основи багато лікарів робили публікації про те, що вводили радій внутрішньовенно, то для лікування високого тиску, то для лікування артриту і тому подібних хвороб. Один лікар Еверетт Філд, який мав прибуткову практику радієвої терапії, в кінці двадцятих писав у своїх працях, що зробив понад шість тисяч внутрішньовенних введень радію. І, як ви зрозуміли, немає жодного запису про довгострокове спостереження за наслідками цих лікувань. З двадцятих років продавались таблетки з радієм, ректальні свічки з радієм, гелі, мазі, косметичні креми, засоби для волосся, зубна паста, контрацептиви з радієм, шоколадні батончики і навіть сигарети з радієм. Дуже популярною була радієва вода. Випускались спеціальні апарати, які містили радієву руду і дозволяли робити воду радіоактивною. Цілий ролик про ненаукове і небезпечне використання радію у двадцятих є на каналі WAS, і я залишу посилання в описі.
Після низки скандальних смертей пацієнтів, лікарів чи робітників фабрик, де використовувався радій, недоцільне використання радіоактивної речовини поступово припинилося. Натомість на перший план вийшло медичне застосування радію, засноване на більш суворому науковому ґрунті. Одного разу Анрі Беккерель позичив пробірку з радієм у подружжя Кюрі для власних дослідів, кинув її у кишеню жилета і походив так з нею кілька годин. За тиждень на шкірі живота, де поруч була та пробірка, у нього виникло сильне запалення. Він показав цей опік дерматологам, після чого лікарі задумались, а чи можна використовувати радій для лікування чогось, як це вже активно робили із рентгенівськими ікс-променями. Беккерель позичив ампулу радію дерматологу Анрі Данлосу, і той успішно і швидко вилікував ним випадок червоного вовчака, щодня на якийсь час прикладаючи її до шкіри пацієнта. Власне, так і виглядали перші спроби променевої терапії радієм. Ампули регулярно прикладали до шкіри, до пухлин, вводили у матку або інші порожнини, де розвивався рак. А також у практику були введені інгаляції радоном, радіоактивним газом, який утворювався при розпаді радію. Цей спосіб використовували для легеневих захворювань, туберкульозу чи раку. Ці ранні методи здаються примітивними і нездатними цілеспрямовано впливати на уражені тканини, однак варто врахувати, що сучасна практика радіотерапії, яка є ефективною і допомагає багатьом пацієнтам, розвинулась із цих ранніх процедур. За відкриття нових хімічних елементів і дослідження радіоактивності Марія Кюрі, П'єр Кюрі та Анрі Беккерель отримали Нобелівську премію в тисяча дев'ятсот третьому році. П'єр Кюрі невдовзі загине в дорожній аварії. Марія Кюрі та Анрі Беккерель впродовж життя страждатимуть від наслідків опромінення. Марія на диво прожила шістдесят шість років. Причиною її смерті була апластична анемія, хвороба, яка була наслідком тривалого впливу радіації. Ці вчені, напевне, і уявити собі не могли, якими були далекосяжні наслідки того, що починалось із простих експериментів із камінцями. З вашою допомогою фонд «Вдячні» уже придбав два з чотирьох евакуаційних авто для медроти шістдесят сьомої окремої механізованої бригади та почав процес їх бронювання та переобладнання. Бригада працює у надскладних обставинах. Евакуаційні машини, здатні пересуватись по бездоріжжю, будуть облаштовані засобами РЕБ, Старлінком і бронею для швидшої та безпечнішої евакуації поранених. Канал PerAspera долучається до збору, закликаю небайдужих підтримати будь-якою сумою, допоможемо врятувати більше безцінних життів наших оборонців. Переходьте за кю ар-кодом, який бачите на екрані для оплати на Монобанку, або за посиланням в описі для оплати за реквізитами.